П'ять FPV-дронів для бійців, які утримують одну з найгарячіших ділянок фронту. Команда Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу підсилила захисників, котрі боронять Україну на Покровському напрямку. Безпілотники оборонці отримали в рамках незламного вінниціянського кінофестивалю, в якому цьогоріч брали участь українські військові. Загалом за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вінниця підтримує близько 70 військових формувань, які дають відсіч окупантам на різних ділянках бойового зіткнення.
Хочеться, щоб кожен дрон долетів до цілі, спас життя українця і пошкодив максимально ворога для того, щоб можна було наближати нашу перемогу. Хочеться побажати, щоб ваші побратими максимально отримали від цього користі і повернулися живими, здоровими до себе, додому, до своїх рідних.
Время не стоїть на місці, воно движеться і все, як кажуть, майбутнє в дронах, в будь-якому випадку війна не стоїть на місці. Дрон, він вигодний тим, що, грубо говоря, він коштує набагато дешевше, ніж техніка, яка там чи танк, чи якась артилерія.